У Пнівському ліцеї на Івано-Франківщині двадцять другого листопада чотирнадцятирічний ліцеїст загинув через необережне поводження іншого учня з пневматичною гвинтівкою. Про це йдеться в дописі Фейсбук-сторінки Пасічнянської територіальної громади. Хлопець помер на місці. У Пасічнянській громаді оголосили триденну жалобу.
двадцять другого листопада близько п'ятнадцятої години в шкільному ліцеї проходив позашкільний гурток, в якому брало участь близько п'ятнадцяти учнів ліцею від дев'ятого по одинадцятий клас. Діти готувалися до Дня захисту батьківщини, до шостого грудня мали проходити змагання, ну, серед ліцеїв, і вийшло так, що вони тренувалися в коридорі. Тобто це, цей випадок підняв колосальне питання для цілої України, тому що зазвичай ми стикнулися з тим, що в школах немає тирів, ці всі стрільби, навчання по стрільбах проводилися з величезним порушенням останніх, там можна сказати, відколи незалежна Україна, з порушенням всіх технік можливої і неможливої небезпеки. Тому ми прекрасно розуміємо, що такі стрільби мають проводитися в спеціально відведених для цього місцях, тирах. На жаль, в нашій громаді, в інших громадах так само немає тирів. І діти вчаться стріляти. Є величезний заклик в суспільстві для того, щоб майбутні воїни, діти вміли влучно стріляти. Під час цих навчань було порушено грубу техніку безпеки. Ніколи не можна наводити зброю на людей, чи вона заряджена, чи вона не заряджена, чи там є кулі, чи немає кулі. Слідство встановлює, як це сам процес відбувся, але в результаті необережного поводження зброєю одним із учнів ліцею були нанесені поранення Скрипченку Тарасу Віталійовичу дві тисячі дев'ятого року народження, учневі дев'ятого класу. В результаті нанесених поранень протягом п'яти хвилин після цього учень помер на місці. Було викликано директором і дітьми швидка допомога, ми, наша амбулаторія, представники при, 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 прибули на місце події. Хлопець помер на місці. Це величезне горе для нашої громади, для цілої України, тому що, на жаль, врятувати хлопця ні, меди, ні медикам не, не вдалося. Зараз триває слідство. Викладач до призовної підготовки у межах тієї санкції статті, яка йому порушена, затриманий на, на три доби. Слідство триває і буде прийнята, ну, все належна правова оцінка.
По, по територіальній громаді департаментом обласної перевірки буде здійснена перевірка всіх закладів освіти, не тільки нашої громади, а буде так само здійснена зараз в цілої області. Це питання, яке породило колосальну кількість питань цілій Україні, не тільки в нас в громаді, а цілій Україні. В суспільстві панує тенденція, що зразу, коли стається подія, про протязі десяти хвилин має чи голова виступити громади, чи повідомити це все. Не завжди так можна оперативно це зробити, тому що я був безпосередньо на місці події і тривали слідчі дії близько п'яти годин. Ну, тому я би попросив всіх утриматися від коментарів, тому що триває слідство і ніхто не знає, як все відбулося достеменно, тому що зразу появилася величезна кількість блогерів, ну, які зразу дають поради, коли вони не були на місці і не знають реально, як це все відбулося. Тому е, хочемо сказати, що слідство встановить все, як відбулося, як процес відбувався, всі винні особи мають бути притягнуті до відповідальності, і це має бути великим уроком для не тільки Надвірнянщини, а для цілої області і цілої країни, щоб більше не повторювалися такі, такі заходи. Щире співчуття приносимо рідним, близьким. Це величезна втрата для нашої громади, тому що це дитина, яка ні в чому не винна, можна сказати, і сталося велич-, колосальний збіг об-, збіг обставин. Щире співчуття родині, близьким, і віримо в швидке закінчення війни, і все буде добре.